Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 29 та 30 серпня 2023 року. Сьогодні 29 серпня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. З 4 години 36 хвилин ранку починається період спаленого шляху місяця. 31 серпня повний місяць. Тому нічого не сіємо та не висаджуємо. Поливи та підживлення не проводимо. Це час стихії повітря, рослини дихають. Зелені операції в час спаленого шляху не проводимо. Продовжуємо захист рослин від шкідників та хвороб. 29 серпня сприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. Постарайтеся в цей день якомога більше зробити консервації різних заготівель і зібрати врожай. Бо вже 30 серпня, і зараз ми про це більш детально дізнаємося, цю роботу краще не робити. Отож, 30 серпня це вже спалений шлях місяця, і він буде знаходитися в знаці Водолій до 16 години 57 хвилин. А потім перейде в знак стихії води Риби. І оця стихія води якраз накладатися буде при переході на майже весь день. Тому при заготівлях, особливо консервації, і не тільки консервація, продукція буде наповнена великою кількістю води, і вона дуже швидко псується. Отож, постарайтеся все зробити 29 серпня сьогодні. Ну, але це добра новина, що вже буде стихія води працювати після 17 години. Це будуть риби, тому можна вже буде поливати рослини після 17 години вечора. А от сіяти насіння та висаджувати рослини не можна. Не можна проводити зелені операції. Але захищати рослини від шкідників і хвороб потрібно в будь-який день. Отож, 30 серпня несприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. Почекаємо всього декілька днів і знову буде гарний період. Це вже першого після 17 години розпочнеться період уже енергії місяця в знаці Овен, і вже другого можна буде і збирати врожай, і переробляти його, готувати з нього смаколики на зиму. Отакий у нас сьогодні щоденник. Бажаємо вам мирного дня, усіляких вам гараздів і до зустрічі ввечері. На все добре, бувайте здорові!